Мені е, <laughs> дуже не хочеться щось додавати до того, що сказав Мирослав. Я лише скажу е, е, щодо своїх спостережень. Е, трошки україноцентризму вмикну. Е, найбільша біда українців навіть не в тому, яка область коли кому належала, а в тому, наскільки ми тяжіємо до своєї національної ідентичності. Росіянин, давайте так, щоб теж мене правильно зрозуміли, наприклад, у мене побратим, з яким я поряд був окоп, етнічний росіянин на прізвище, я не пам'ятаю точно прізвище, але це, це, от він етнічний росіянин з Києва. Так? Тобто не всі росіяни погані. Я це підкреслюю, особливо, я маю на увазі ті, що живуть в Україні. Е, ну, <laughs> але, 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 але є
І ще, і ще є інший варіант. <laughs>
Це не живуть.
певна статистика, є певна статистика, що, на жаль, укра... росіяни навіть у Львові лишатимуться росіянами. А українці в Криму, до речі, в Криму, на секундочку, двадцять чотири відсотки за переписом дві тисячі першого року українців. В Донецьку, окей, п'ятдесят на п'ятдесят. Но де в Донецьку була українська мова, де в Криму була українська мова? За моїми спостереженнями, якщо етнічних росіян в певному місті чи регіоні понад тридцять відсотків, є загроза сепаратизму. Не стільки тому, що росіяни імперці, а скільки тому, що українці звикли під їхню дудку е, прогинатися. Оце найбільша біда. Розумієте? І та, тому е, от ми кажемо, що в тих областях багато було російського телебачення. То ми ж можемо російське телебачення і у Львові дивитись, але ми ж його не дивимося, тому що немає попиту. Попит є там, де, е, я, знову ж таки, щоб мене правильно зрозуміли, я історик і трошки етнограф, де найбільше росіян етнічно, етнічних росіян, там найбільша загроза сепаратизму. Крим номер один, Донбас номер два. Одеса, Харків – це третє, четверте місце. Слава Богу, ми там уже побороли цей момент. Українцям треба бути українцями. Тоді неважливо. Як, розумієте, якби українці на Кубані лишалися українцями, е, і, і, я вам більше скажу, цієї війни би не було, якби українці були такими ж зубастими навіть в Росії, в Москві, в Петербурзі, в Сибіру, на Кубані, на Подоні, в Таганрозі.
Попит породжує пропозицію, так? Є потреба в цьому.
Е, у нас територій, втрачених етнічних українських, близько ста е, тисяч кілометрів квадратних, дотичних до України. Ну, може, дев'яносто. Це три Харківські області. Якби там всюди українці лишались українцями, як росіяни лишаються росіянами в Україні, у нас би була б зовсім інша ситуація. Можливо, б це би... Е- <laughs> не знаю, був би сепаратизм якийсь звідти, розумієте?
Вони би думали, як в себе вирішити. Вони би думали, як в себе цю проблему вирішити, а не як прийти зі своїми проблемами до нас.
І ще важливо, росіяни, і правильно, грубо кажучи, вони правильно роблять з своїх е, інтересів. Вони придушують будь-які, будь-які паростки сепаратизму, будь-який культурний автономізм вони придушують. А у нас, е, ну, протягом цього, та що, при Януковичу у нас громадяни Укра... Росії очолювали е, ес бе у, що там ще, ледь не армію.
Тобто громадяни Росії. Тобто, от, от, от цього треба позбуватися. Наші спецслужби мають зараз, от зараз уже карт-бланш повний, е, максимально убезпечувати майбутнє українців і України від потенційних зрадників. Е, будь-якими способами. Хочете, виселяйте їх кудись в Росію, хочете, їх саджайте в тюрму, хочете ще щось з ними робіть, але вони не мають впливати на нашу спільну думку. А українці мають бути твердими. Я ще малесеньку ремарочку скажу. Знову ж таки, не хочеться розбивати ті приємні моделі, які ми хочемо собі збудувати, і надію, що ми все-таки збудуємо. Але у мене досить близький побратим з Одеси переїхав у Винники для того, щоб його дитина розвивалася в суто україномовному середовищі. Така проблема поки що є. Але мені хочеться вірити, що шістдесят відсотків населення Одеси, які є етнічними українцями, щонайменше, повертались до своєї дідівської мови. Вони розуміли, що свого часу цю мову викорінювали. Так дайте ж можливість тому моєму побратиму Сергію з родини повернутися до рідної Одеси, де вже буде лунати українська мова. І тоді цього поділу не буде. Не буде поділу, коли українці всюди будуть українцями.